Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Еко Парк. Я дуже рідко, коли роблю розпаковки, взагалі ніколи реклами того чи іншого розплідника, тому що в мене канал не комерційний і я не хочу нести відповідальність. Я вже багато разів говорила, я не хочу нести відповідальність разом із тією особою чи розплідником, який я буду рекламувати. Тому обираємо зважено і бажано робити це самостійно. Але сьогодні поговоримо про інше. Я сьогодні хочу поговорити про інше. Всі говорять, радять на Фейсбуці і кругом-кругом радять, як замовляйте у перевірених продавців. А скажіть, як ми дізнаємося, якісна продукція чи неякісна у новостворених, наприклад, розплідників чи інтернет-магазинів? Ніяк. Тільки замовивши там якусь рослину. І ось я натрапила, коли я шукала фламінго пенісетум, щоб порівняти із моїм Карлі Роуз, мені вибило у Гуглі інтернет-магазин новий. Я запитувала своїх дівчаток-подруг, зокрема у Оленки із каналу <clears throat> Ера Фазенда. Ніхто про нього нічого не чув. Абсолютно нічого. Але щось мені, ну не знаю, підказала, мабуть, якась моя чуєчка, що варто замовити, тому що я там побачила ще цікаві рослини. І я відважилась і замовила. Це взагалі новий-новий магазин, інтернет-магазин, вірніше, навіть розплідник, тому що вже як після я дізналася, то вони вирощують, розмножують, вирощують рослини у себе. І от, друзі, я отримала посилочку. Це буде така розпаковочка. Значить, зараз з вами, ось я тільки відкрила, зараз з вами подивимося, що ж тут таке є. Зразу я хочу показати, ось вам зараз як наведеться. Зараз, зараз, дивіться. Агастахи, тобто анісовий, тобто голден, це лафант, подорожник, пурпле перфестіон. До речі, хтось із моїх подруг, замовниць, підписниць запитував за цей подорожник. Друзі, хто мене бачить, то хто мене бачить, <clears throat> не вірніше, не хто мене бачить, а хто запитував про нього, то зверніться до мене у приват, дівчатка, напишіть, тому що я дійсно забулась, мені ну, нема часу переписку передивлятися за цей подорожник. Я його знайшла.
Чому я раніше його, ну, не говорила, не написала, що я його знайшла? Тому що я не була впевнена, що це саме він, цей подорожник. Далі, що там у нас? Що я вже показую? Так. Угу. Подорожник, пенісетум східний фламінго, пенісетум лисохвостий Little Bunny і міскантус китайський кутеоне. Отак. Ну, там, це я неправильно читаю, тому що я знаю, що я чула, як правильно вимова, але я не є знавець іноземної мови. Тому ось ви бачите, як написано. Значить, цей міскантус я вже купувала у одному дуже знаменитому розпліднику. Він в мене так і не пішов. Тому я другий раз замовила, і тут значно дешевше. Ось я ще хочу показати, друзі, ціну. Дивіться. Ось, дивіться. Ну що, дивіться, тут не... Ну, одним словом, я зараз скажу. Дивіться. Агастахи 85, подорожник 80, пенісетум східний фламінго 120, пенісетум лисохвостий Little Bunny 110. І ось цей міскантус китайський, це найменший міскантус кутеони, це 110. Так, 110. І я ще замовила рудбекія велика 85. Це для рудбекія, вона така цікава. Я її замовляла для саду злаків, для композиції. Так, тепер давайте будемо з вами разом витягувати ці рослинки. Запаковано дуже гарно, дуже гарно. І ось першого я тягну подорожника. Друзі, дійсно, подорожник цей. Бачите? Подивіться, який він. Він пурпле, темний, і подивіться, яке в нього листя. Подорожник гарний. Давайте зараз, щоб не було сумніву, підемо до мого подорожника пурпурового і подивимося різницю. Цікавий. І, ну, точно, точно він. Це радує. Ось, бачите? Якщо на картинці, ось мені моя ж, кажу, знайома відправляла, то він був такий аж синій. Ні, друзі, хочу вам зразу сказати, фотошоп, він не синій, він по кольору, ось дивіться, він по кольору точ-в-точ, як мій. Єдина відмінність – це довгенькі листочки, і ось вони такі закручені по краях, бачите? А колір, як бачите, точ-в-точ такий, як у мене. Тому фотошоп. Ось той, <clears throat> він такий був, знаєте, аж бордо, ні, не бордовий, аж синій, дійсно синій, як баклажан. Тому ні, не баклажан. Ось він, бачите?
І коштує 80 гривень. Ну, молоді листочки йдуть зелені. Так, далі. Далі йде ось міскантус. Так, чоловік завів пилку, буде погано чутно. Міскантус, оце кутеони. Гарненькі. Гарнесенькі, нічого не скажу. Чоловіка вже перекричала, <laughs> пилка виключилась. Але сказав, у мене є 5 хвилин, не більше. Тому я ось витягла, показала. Значить, кутеони гарний. Нічого не можу сказати, мені подобається. Далі це рудбекія, ось ця велика. Вона дуже-дуже цікава. Ну, як зацвіте, я покажу. Бо зараз на пальцях говорити, яка вона, це смішно. Так, і пенісетум Little Bunny. Я його вже купувала, друзі, не один раз. То забули покласти, то свинку Пепі поклали, а не Little Bunny. Ну, одним словом, ось уже точно <clears throat> сподіваюся, що це Little Bunny. Так, і агастахи або ось лафант, друзі. Знову зараз підемо, я покажу, який в мене є сорт. Ну, я зараз вам його не скажу, тому що я не підписувала. Але я купувала у Бережнюків щось там Бургунді, ні, не Бургунді, ну щось таке. Ну, це, знаєте, <laughs> смішно, щось таке. Назви, ну, не пам'ятаю ще. Не вивчила, не дивилась. Ось він, бачите? Це лафант ось такого кольору він, дуже гарний, і він має такі ось, бачите, ну да, <laughs> щось, мабуть, бургунді. Такі сині, якісь фіолетові кінчики. У мене він ще не цвіте, в Анжели я бачила, що вже цвіте. Ось бачите, який він цікавий. Тепер я вже сказала, що збираю колекцію лафантів, тому що це невибаглива рослина, посухостійка рослина і взагалі довгоквітуча, і має ще декоративне листя. Тепер я маю ось такого красунчика жовтолисного. Задоволена дуже, ну, гарний саджанець, нічого не скажу. Гарнесенький і слава Богу. <clears throat> Буду шукати далі нові сорти. Я бачила, ну, лафанти в основному цвітуть таким фіолетовим, да, синьо-фіолетовим кольором. Ну, я бачила, що і рожеві є сортові, ну, досить цікаві. Тому зібрати колекцію невибагливих рослин, ну, це, знову ж таки, <laughs> кажу, це цікаво. Так, а тепер давайте поговоримо про фламінго. Я спеціально замовила ось цей фламінго пенісетум східний, щоб подивитися різницю. Знову пішли, да? Ну і по саду разом прогуляємося.
Подивитись різницю між Карлі Роуз і ось Фламінго. 100 разів бачила коментарі, де написано, що це один і той самий пенісетум. Все-таки дехто стверджує, що є якась відмінність. Мені стало цікаво, є це відмінність чи нема. Чи це все-таки знову ж така, знаєте, якби комерційна, такий хід комерційний. Ось є в нас і Gold Bar, є в нас і Фламінго, є в нас і Карлі Роуз. Це ось те саме, що Gold Bar. Тобто є Gold Bar і є Пігмей. Виявляється, пігмею взагалі немає, а є Gold Bar. А пігмей – це знову ж така замануха. Тому ось, дивіться. Я вже, поки чоловік пилку виключав, то я вже тут була. Тому я вам з впевненістю 100% кажу, що це повністю ідентичні рослини. Дивіться, ось, бачите, це цвіт Фламінго, а це цвіт Карлі Роуз. Тому не ганяйтесь, і ось ці 120 гривень, які я потратила, ну це був експеримент, тому що мені цікаво, просто цікаво, є чи нема. Ну тут ще є такі ось, бачите, хвостики. Але це, скоріше всього, вони так перецвітають. Можливо, це і раніше зацвітає. Тому що тут є вже рослинки, які перецвіли, а ось тут ще в мене немає. Ну, не знаю. Можливо, цей стояв у якійсь теплиці, тому що таке бліде листячко. Не скажу вам, друзі, але експеримент продовжується. Побачимо сходи його, потім як він буде відцвітати. Ріст я посаджу його близенько біля цього. Фламінго посаджу біля Карлі Роуз, щоб була однакова земля, і щоб ми могли точно знати, чи є між ними різниця. Ось так, друзі. Показала вам посилочку нового розплідника, і я задоволена. Тому не завжди перевірені, це якість 100%. Буває, коли наб'єш інтернет-магазин, чи людина набиває ім'я, а потім вже відправляє будь-що. Тому бачимо. Так, розцвів мій перший красапета, це моя перша, красунчик мій перший. Це ось цей сортовий, який я отримала від нашого херсонського селекціонера. Подивіться. Не передає камера, він дуже темний. Він дуже-дуже темний. Подивіться, яка середина аж чорна. Завтра, друзі, я отримаю другу посилку, тому я це відео з'єднаю, покажу прославлений розплідник і покажу розплідник, і показала вже вам розплідник ось цей, де я замовляла. Знову ж кажу, друзі, я реклами не роблю, але Але те, що я бачу, то я можу сказати, вам не надоїло за мною ходить. Те, що я бачу, то я покажу вам назву цього розплідника. Можете зайти на сайт і подивитися, можливо, щось виберете. Тому що, ну, мені їх якість сподобалась. Це не реклама, друзі, і відповідальності я знову не несу. І рослинки мені не безкоштовно прислали, а за гроші. Єдине, що, друзі, я хочу сказати, щоб ви мали на увазі, я запитала, чи можу я робити розпаковку на каналі, тобто показувати всій Україні і не тільки. Мені дозволили, сказали, що це моє право. Тому, можливо, мені прислали тільки для того, щоб це була замануха для вас. Тому дивіться, я просто показую, що мені прийшло гарне. Дивіться, ось він. Шемріт. Розплідник, він знаходиться Китай-город, це Дніпропетровська область. Шемріт. Шукайте в Google, забивайте і дивіться. Ну, я думаю, якби в них були погані рослини всі, то навряд чи можна було б вибрати серед поганих гарні. Скоріше всього, що такі рослинки в них і є. Все, друзі, я вам сказала, навіть де я брала ці рослинки. Заходьте, дивіться, але ще раз кажу, я відповідальності не несу, що вам пришлють. Домовляйтеся. Відео виставлю завтра, тому що завтра ввечері я отримаю ще одну посилочку. Там теж злаки, і там дуже дорогі злаки, дуже дорогі. І там, скажу так, що ну, такий прославлений розплідник. Якщо буде гарно, то я скажу, де я брала. Якщо не гарно, то я не буду <laughs> давати посилання. Все, друзі, поки все. І знову вітаю, друзі. Роблю продовження. Сьогодні я отримала ще одну посилочку. Переважна більшість, не переважна, тут просто злаки. Злакові рослини. Зараз я розкрию. Ну, ось я розкрила, бачите, акуратненько, все-все-все прийшло, гарненько упаковано. Це посилочка із досить знаменитого розплідника. Зараз подивимося, що там. Я витягну вже без вас, щоб скоріше було. Ну, я просто показую упаковку. Дуже гарно. Ну, як завжди. І написано скло. Ну, <laughs> хочу сказати, що на новій пошті не сильно на це дивляться, але тим не менше. Зараз розпакую. Так, я відкрила. Зразу показую. Я не бачу, що знімаю, бо і вітер, і Сонце. Ну, це плідник круглик, друзі. Я багато замовляла там рослин. Це дорогий розплідник, але інколи трапляються, не інколи, ну так, інколи, тому що важко застати саме новиночки. І от в пліднику круглик можна знайти такі рослини, про які мрієш і які давно шукав. Але вони в обмеженій кількості і, ну, досить важко саме застати ту чи іншу рослину. Так, саме меншенька рослинка, сама меншенька, зараз я покажу. Сама менша, ось бачите, яка вона, просто два волосочки. Це андропогон Red October, червоний жовтий. Я шукала його скрізь, просто, ну, одержима була така в мене ідея його придбати в сад. І його ніде немає. Пані Оля із розплідника мене попередила, що це, ну, дуже неякісна розсада з Польщі прийшла, імпортна. Тому вона не хоче їх продавати, вона залишила на дорощування. Казала, що там багато, дуже, дуже, дуже багато випадів саме з цієї розсади. Я упросила її, що, ну, я буду доглядати, і не буде претензій, якщо він, ось подивіться, просто два волосочки, якщо він пропаде, то претензій не буду пред'являти. Тому вона мені його відправила. Ну, він дорогий, 240 гривень. Оце ось ці дві волосиночки, 240 гривень. Знижки ніхто не робив, просто на мій страх і риск. Пропаде, то пропаде, ні до ні. Ну, звичайно, будемо виходжувати. 240 гривень, я вже сказала. Далі антропогон. Я шукала, я його бачила в своєї подружки з каналу Фазенда Ера Оленки. Я бачила андропогон, оцей варієгатний, хамелеон. Я його дуже хотіла, ну, він погано наростає, тому чекати, поки в Оленки він наросте, <laughs> ви що, нема коли. Тому я замовила, ось побачила, що він був у круглик, і я замовила. Можу сказати, що теж дорого, ось цей горщик 280 гривень, щоб ви розуміли, ось ці теж ну, не дуже великі, але 280 гривень. Я брала два штучечки на всяк випадок. Ну, знову ж я кажу, що в мене просто ідея фікс знайти Не, вірніше, не знайти, а створити колекцію, ну, одну з найбільших в Україні, саме по злакових рослинах і по декоративних травах. Тому я <laughs> відсилала свої посилки, багато посилок, щоб ось придбати саме те, що я хотіла. Далі це теж рідкісна рослинка, це пенісетум фокстрот. Ну, він по характеристиці має найбільший розмір. Він вже дешевший. Зараз фокстрот 120. Ось це 120. Ну, гарненька така. Саме основне, що вона вся жива, ця розсада, вірніше, ці злаки, вони всі живі. Так, і ось це теж, ну, дуже велика диковинка. Я таке ніде не зустрічала, ось тільки у пані Олі я знайшла. Але де воно тут? Зараз скажу. Дивіться, якщо побачите, що я показую. А так я вам скажу, що це бутилуа куртипендула. Куртипендула. Бутилуа куртипендула. Це, ну, щоб було зрозуміло, він є одностороннім. Тобто з одної сторони в нього завжди ось ці є китички. Ну, побачимо. Він гарний. Він всього-навсього 60 гривень. Ну, це дешево для злаків. Можливо, це не така цінність. Ну, побачимо. Ось, друзі, така в мене посилочка прийшла. Ну, найбідніше виглядає і найстрашніше виглядає. Навіть пані Оля великими буквами ось написала мені, що очень, ну, дуже акуратно із андропогоном і обов'язково його притінить, тому що ось це, ну, така печалька. Ну, будемо дивитися. Він дуже гарний, ось цей ред, червоний жовтий. Він дуже гарний, він такий вбирається в червоні кольори, саме листя. Ну, одним словом, дуже-дуже шикарний, ну, інакше б я його не брала. Тому андропогони є вже в колекції всі, ну, такі всі, які я хотіла. Більше я нічого не хочу з андропогонів. З пенісетумів теж вже все є, те, що я хотіла. Ось я ж кажу, що ще і фламінго докупила. Це із першої посилочки. Мені здається, все, що я хотіла, я вже придбала. Єдине ще, вітер, вибачте, єдине, що ще було сьогодні замовлено, це хасматіум варієгатний. Ой, я вибачаюсь, хасматіум варієгатний, отримаю, покажу. Він теж дорогий, але це ось така була моя ідея фікс. От я хотіла саме ці. Здається, все, що я хотіла із злакових, я вже маю. Взагалі, на міскантусах Бачите, який вітер. На міскантус ставлю крапку. Ну, може, щось буде цікаве, то да. А так, подібне вже не хочу. Андропогони теж, все, що було цікаве, знайшла. Хасматіум знайшла. Єдине, чого я хочу, що я хочу і що я ще буду шукати, це ковила висока. Оце така була, таке б я хотіла. Я вчора зв'язалася із, ну, списувалися ми ось із першим розплідником Шамріт. І спілкувалися там, ну, мені потрібно були ще деякі рослини, яких не було в наявності. І що можу сказати? Це пані Галина є власником і основою цього, ну, я так думаю, основою, тому що саме вона спілкувалася і говорила про рослини цього розплідника. Вона сказала, що є одне єдина така недолік їхнього розплідника, це те, що рослини у дуже малій, малій кількості. Якщо сьогодні є, то завтра їх може й не бути, бо вирощують вони самі ці рослини. Ну і, звичайно, ну, я по собі знаю, у мене, звичайно, не розплідник, але рослини у одному, два, ну, рідко, коли більше екземплярів. Ось так приблизно і у пані Галини. Приємна людина, йде на контакт, спілкується у вайбері, тобто все нормально. І я ось, ну, приклад, да? Розплідник, який не має такої популярності, ну, принаймні я до цього ніколи про нього не чула. Це Шамріт і розплідник Круглик. Тут я плідник Круглик, тут я замовляла вже багато разів. Цей рік мені теж прийшли, були рослини із цього розплідника. Я, до речі, вам їх показувала. Так, не відійшла у мене міскантус із розплідника Круглик, мене не прийнявся і не пішов у ріст. Ось міскантус, ось цей кутеони, ось цей кутеони, він в мене не пішов у ріст. Ну, це якби, можливо, і не провина, наприклад, розплідника, а природні умови, щось я не так зробила. Ось, друзі, такі у мене новиночки. Все. З лаками ставлю крапку. Ось отримаю ще цього хасматіума і ставлю крапку. До осені точно я вже нічого не хочу. Ну, якщо, звичайно, знайду це ось ковилу цю високу. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам сподобалось ось ці рослини, то можете замовляти. Я кажу, це маловідомий <clears throat> розплідник Шамріт і відомий розплідник Круглик. Ну, принаймні для мене. Якість відмінна, ну, ціна, так. У розпліднику ось Шамріт набагато дешевше. Ціна набагато дешевше, ніж в Круглика. Тому дивіться, замовляйте, і хай рослинки нас радують, тому що вони створені природою і людьми вже для того, щоб приносили задоволення, а не розчарування. Тим більше коштують вони зараз вже не маленьких грошей. А кошти не так просто заробляються. І є куди потратити, витратити не тільки на рослини. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Якщо моя розпаковка цих рослин вам сподобалась, то буду рада. Якщо ви знайдете для себе в тому чи в іншому розпліднику рослинку для душі, для себе, теж буду рада, щоб була корисною моє відео і моя ось така інформація. Все буде наша квітуча Україна.